Привіт! З приводу того, як не втрачати свій лексикон рідної мови, української, російської, там у різних своя рідна мова, і ми говоримо, я говорю на двох мовах, не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми, проблема роздута, але тим не менш, неважливо, звідки ти приїхав, ми розуміємо, що ми тут втрачаємо в міграції, в эмиграции лексикон. І це дійсно так, тому що я щось там починаю говорити, така, йома, яке це слово, як це, що воно, як воно звучить. Коротше, що треба робити? Ну, банальщина, така банальщина, <laughs> як завжди, в мене тиждень банальних речей. Просто читати. Читати російською, читати українською, розмовляти з тим, тут, з ким можна розмовляти на цих мовах, так, але читати – то найкращий варіант. І я собі взяла за правило, от вчора я лягла початок третьої, після переводу цих безкінечних договорів з німецької і так далі. Я зрозуміла, що якщо не буду читати хоча б 10-15 хвилин, ну, взагалі 15, то я дійсно буду втрачати те, що маю. Тож читати художню літературу, от я заходжу собі в інтернет і щось там собі видибую і просто прочитую. І таким чином буде зберігатися. Більше того, будемо ставати розумніші, коли читаємо, то факт взагалі, безспорний факт <laughs> на русском, да? Це дійсно так, тому що ми не завжди навіть там до початку війни читали, та, по 15 хвилин в день, якщо взяти в цілому. Там береш книжку, за день-два її прочитуєш, потім півроку типу того не читаєш, чи місяцями. А так ми будемо розумніші. А ще один лайфхак. Дуже багато пишуть з помилками, і то нормально. Я теж помиляюся і теж пишу з помилками, і нормально до цього ставлюся. Ну, але є такі речі, які от реально ти постійно читаєш, і вся от півнації пише одну і ту ж саму помилку, <laughs> і тебе це трохи дратує. Ну, таке, не знаю чому, але дратує. Бачите, всіх дратують різні речі. Ну, я нормально відношуся з помилками, я сама бачу, що я роблю помилки, то нормально. Ну, якщо будете читати хоча б 15 хвилин на день, у вас через кілька місяців, ну, може, через півроку з'явиться чутьё, як казала моя вчителька, дуже інтелігентна з російської мови та літератури. У Natali Filatova есть чутье, она пишет без ошибок. Просто Наташа Филатова не смотрела бесконечные фильмы, как все мои сверстники, а читала книжки. Я любила читать и много читала. Причому не важливо, що ти читаєш. От, наприклад, я, включаючи, мабуть, до 6 чи 7 класу, я скупила просто все, що було про казки. От я так любила казки. Я купляла сказки народов мира, армянские сказки, французские сказки, итальянские сказки. От вони всі, оці, в мене прям ціла була колекція цих казок. Батьки, ну, звісно, батьки завжди мені давали добро і зелене світло, купуй скільки хочеш, читай, купуй, що хочеш. От, і тому неважливо, що ти читаєш. Якщо ти хочеш навчитися грамотності, будь-що, що ти читаєш, дасть тобі цю грамотність. Не треба читати якісь наукові твори, щоб грамотно писати. Ні.
Грамотно писати те, що ми говоримо, це наш речевой аппарат мы воспроизводим на письме, поэтому и читать можно все, что хочется. Вот вам нравится ну, условно сказки, да, читайте сказки. Нравится научная фантастика, пожалуйста. В любом случае человек становится грамотным, когда он читает, и он начинает грамотно писать. Это тоже бонус, это классно, быть грамотным, развиваться, не сидеть там на скамье 9 класса пожизненно и ставить запятые не в том месте, а все-таки писать и говорить грамотнее, чем ты сейчас говоришь, это тоже хорошо. Почему нет? Мозг, он же не, он же развивается все время, да, то есть тело растет до 25 лет, а мозг, он накачивается. Это, наверное, единственная мышца, которую практически невозможно перекачать. Так що, вот така історія. Читаємо, щоб не втрачати лексикон, читаємо, щоб грамотніше писати, читаємо, щоб ставати розумнішими і цікавішими для себе, а тоді вже для цілого світу. Все, дякую дуже, цілую всіх. До побачення.